Андрій, привіт, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Зі мною півзахисник команди «Козаки». На жаль, ви сьогодні поступилися в доволі непростому матчі з рахунком три один. Е, показали доволі непогану гру, але чогось вам саме не вистачило. Що на твою думку?
Ну, по такій грі навіть темп був <laughs> нормальний, ну, в плані, що спека була. А що не вистачило, це, ну, то, що ми не тренуємося, в принципі, якби. От у нас сьогодні десять збір такий, да, по такій спеці, хлопці молодші набагато, то якби перебігали, а на тренування ходять там, ну, з, скажімо так, з абсолютно лівими людьми, теж десять людей, ну, що ми хочемо, якби, досягати, ну, я не розумію. І, ну, у нас є таке, щоб, ну, не щоб допрацювати, от було таке пару раз, ми просто можемо покричати там один на одного. Ну, нічого, будемо якось, ну, думати, що з цим робити, може якось, ну, будемо заявляти вже тих, хто ходить, замість тих, хто не ходить на тренування. А суперник, ну, круто, хлопці. Ми якби їх в першому таймі повністю перегравали, але вони зібралися, сили вимкнули, і тоді вже нас повністю переграли. Тут що сказати, все, все чесно.
Ключові гравці сьогодні твоєї команди. Хто на твою думку?
Ну, у нас воротар здорово зіграв, і Діма, ну, два Діми, воротар і нападник наш, ну, непогано зіграв, а так. Ну, і капітан наш Олександр Глоба теж боровся, але, ну, тож не, не відвідує тренування, тому є певний технічний брак, скажімо так.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю, погоджуюсь з твоїми словами і бажаю вашій команді надалі успіху у чемпіонаті Києва.
Дякую. Дякую, дякую.